Доброго ранку, малята! Давайте з вами привітаємось. Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Сьогодні у нас з вами заняття по ознайомленню із природним довкіллям на тему «Хто в лісі живе?». В темному густому лісі проживають звірі різні, волохаті та хвостаті. Ви їх знаєте, малята? Справді, є багато диких тварин. Це маленька білочка, і руда лисичка, і боязливий вухатий зайчик, і колючий їжачок, і велетень ведмедик, і багато інших. Усі ці звірі живуть далеко від нас, тобто в дикій незайманій природі. Тому вони і називаються дикими. Ці тварини самі собі будують житла, гніздечко чи нірку, лігво або барліг. Диких тварин не годує людина. Вони самі шукають собі їжу. Лісові тварини самі дбають про себе та своїх дитинчат, а людину побоюються, не довіряють їй, тому що вони звірі дикі, а не домашні. Стрівши зайчика чи білочку в лісі, ми не можемо підкликати цю тваринку до себе. Вона найпевніше просто втече, бо не хоче, щоб її турбували. І не треба турбувати диких тварин, не треба заважати їхнім справам. Тварин дикої природи слід оберігати. Малята, пропоную вам пограти в гру «Що наплутала сорока?». Вирішила якось сорока білобока запросити до себе на гостину всіх лісових звірят і гостинці їм припасла. Зайчика сорока пригостила шишкою, Їжачкові дала меду, білочку частувала м'ясом, ведмедика грибочком, а лисичку травичкою. Сорока квапилася дуже, тому дещо переплутала. Малята, як ви гадаєте, чи правильно вона всіх пригостила? Ні. Давайте роздамо гостинці усім звіряткам правильно. Зайчик буде їсти травичку. Їжачок так, грибочок. Білочка молодці, шишку з горішками. Ведмедик так, солодкий мед. А лисичка м'яско. Молодці, малята, ви допомогли сороці. Запам'ятай, не можна полювати на диких тварин та ставити на них пастки. Не можна ловити і приносити додому дитинчат лісових тварин. Не можна руйнувати будиночки тварин. Не можна галасувати та гучно кричати в лісі. Але можна тихо, стоячи осторонь, спостерігати за тим, як стрибає білочка або повзе їжачок. А також можна залишити моркву та капусту у лісі для зайчиків. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!